Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленського у США попередили: Залужний недоторканний. Втім, це не завадило Єрмаку через підконтрольне ДБР влаштувати цирк із так званим допитом по здачі півдня. Справу вже нібито навіть назвали «справа Залужного» і мав свої дані про це. А позавчора побачив ще й Шарпа, йдеться про певні ультиматуми Укрсоцвладі від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні з влади в Україні рашистських кротів. Насправді цій історії щонайменше 1,5 роки. Пригадуєте, як під час візиту з Лондона Зеленського запросили в Мі-6, куди відмовилися пропускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовлявся, але, схоже, Єрмака самого заінтригувало, що можуть мати проти нього. А це було очевидно сказати у розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівається, коли реакція на інформацію про кротів у найближчому оточенні не відбулося. Британці злили повідомлення про суть того візиту, пише Тарас Чорновіла. З того, що дозволилося чути мені в дипломатичному середовищі, а я мав стосунок до цієї сфери, Байден через своїх посланців понад рік почав тому попереджувати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би й відвернути Путіна від агресивних намірів. Але була вимога позбутися рашистських агентів, і ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення. Тому обсяги збройної підтримки до початку війни відповідали рівню підготовки для партизанських дій. До самого дня 24 лютого Зеленського була ця дилема: підтримка Заходу чи Єрмака. Він весь час обирав Єрмака, який і переконав його, що ніякої війни не буде. Рашисти атакували. Єрмак на той час був кудись евакуйований, але сталося не так, як гадалося. Московити не змогли захопити Київ, який був повністю відкритий для здачі. Залужний зумів уже після нападу зібрати сили для протидії, а США на фоні активних бойових дій вирішили почати реально підтримувати Україну. Такі речі розгортаються дуже повільно. За це ми заплатили вже страшну ціну. Але за 1,5 тижні, побачивши, що Київ уже не впаде, знову виринув Єрмак, і це стало новою перешкодою для підтримки України, але абсурдність ситуації аж зашкалювала. Але Зеленський без Єрмака і у туалет не сходив би, тому у США обрали на час війни компромісний варіант: зброя і фінансова підтримка України піде. Але московські кроти не мають права втручатися у дві сфери. Шарп відзначає табу на зовнішню політику, а я чув, що також про заборону лізти у справи армії під ці зобов'язання й надавалася допомога. Але Єрмак уже порушив дві заборони, які йому надавалися. Коли йому було потрібно пересварити Україну з союзниками, особливо з НАТО, він спершу задіював персонально Зеленського, а останнім часом нагадав усе й Кулебі, хто його на посаду поставив. Це було занадто явно, з армією ще гірше. Перший відомий факт впливу був, коли Єрмак у період зрадницьких переговорів у Стамбулі прибув до Залужного і, за деякими даними, вимагав випустити з оточення у Бучі рашистські війська. Залужний, Схоже, поступився лише часткою. Більшість були розгромлені, але найвідбірніші орки вийшли з усією технікою, награбованим та без надмірних ушкоджень. Те, що сталося на командному пункті в Лисичанську, Безугла, Буданов, сторонні офіцери, усе поза межею. У нас зараз дуже складна ситуація саме через фатальний брак потужностей артилерії, а допомога знову починає пригальмовувати. Більше того, американська розвідка публікує дивну доповідь про дуже темні перспективи нашої армії з причини браку озброєнь. І я припускаю, що крім технічних затримок, нам досі не запускають ленд-ліз саме через цей суб'єктивний чинник у владній кліці. Від того й Зеленський знову починає готувати суспільство до необхідності якихось поступок та переговорів, бо поступатися Єрмаком він не згоден, навіть якщо Україна через це програє війну та буде повністю зруйнована. Я ніяк не можу зрозуміти, чим же Єрмак його так міцно тримає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.